Мастит – це запалення грудної залози. Запалення грудної залози може виникнути в будь-який час життя жінки. Це може бути пов'язано з грудним вигодовуванням або не пов'язано з ним. Виділяють різні стадії запалення – серозну, інфільтративну і гнійну. В залежності від цього і різне лікування. Для профілактики виникнення маститу необхідно дотримуватися правил інтимної особистої гігієни, запобігати ураженням і травмам молочної залози, травмам соска, правильно прикладати дитину під час годування, профілактувати лактостази. У випадку, коли у вас виникають симптоми, як підвищення температури, хочу зауважити, що температуру під час годування треба вимірювати не в аксилярній ділянці під пахвою, як ми звикли. Треба робити це або в ліктьовому згині, або в паховій ділянці, або всередині рота, або прямої кишки. Якщо у вас все-таки є підвищення температури, загальне нездужання, слабкість, інтоксикація і локально ущільнення, біль в молочній залозі, набряклість, вам необхідно звернутися до лікаря, аби отримати вчасну допомогу. Треба розібратися з причинами виникнення даної ситуації і запобігти подальшим негативним змінам в молочній залозі. Не втрачайте час, звертайтеся до професіоналів.